Друзі, всім привіт! Якого заповіту треба дотримуватися віруючим людям? Є старий заповіт і є новий заповіт. Якого ж нам, християнам, треба дотримуватися? Давайте розберемося в цьому питанні, тому що є люди, котрі стверджують, що потрібно дотримуватися старого заповіту. Деякі люди кажуть, що достатньо нового або потрібно нового заповіту дотримуватися. І дійсно, що говорить взагалі Ісус Христос? Давайте подивимося. В Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Ісус Христос говорить, що скоріше пройдуть небо та земля, аніж одна риса з закону загине. Тобто Ісус каже, що скоріше пройде небо і земля, аніж одна крапочка, кома, рисочка з закону Божого вона пройде. Тобто закон Божий, він здійснюється до останньої крапки, до останнього, дійсно, до останньої коми, цілковито, абсолютно повністю. Тому Ісус говорить, весь закон, весь канон, усе священне Писання, тобто уся Біблія, Старий та Новий заповіт, це є Слово Боже до людини. І все воно необхідне для кожного віруючого, для того, для того, щоб жити за ним і виконувати його. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал і хай Бог вас береже.